А саме головне тепер, увага, в машині двісті двадцять кінських сил. Уявіть собі. Тут, до речі, чіпований мотор Stage один. Е, якщо завод видає сто вісімдесят сил, то зробили цей мотор ще потужніше, двісті двадцять сил. Ну, розумієте самі, як він їде. двісті двадцять сил для Opel Astra H. Це ж вообще щось нереальне. З'являється дуже цікава машина в продажу, продаж від власника. Всю інформацію контактну ви отримаєте від власника. Зараз вас просто трошечки ознайомлю з машинкою, тому що це Opel Astra H, не типова Opel Astra H, тобто не дідовська, така для молодого діда. В білому цвіті, в о пе це Line комплектації, на ледах, в туманочках леди, на новій зимовій гумі двадцять третього року. Отакі залізні диски, але цікаві, е, фігуристі такі. Це у нас універсал. І знаєте, що тут саме цікаве, це один і шість турбобензин. Чесно кажучи, до цього автомобіля я і не знав, що є турбобензинові, е, Astra H. І ще на такій класній комплектації у нас є парктроніки задні. По салону у нас текстиль в шикарному стані, двісті десять тисяч кілометрів заявленого пробігу, але салон ну просто в ідеалі, реально. Е, машинка обслужена повністю, була реставрація турбіни десять тисяч назад, три тисячі назад, мінялись мастила та фільтра, шестиступка механіка, е, клімат-контроль однозонний, великий монітор, до речі, у нас тут є, два ключі, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла дощу, чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, е, зі складанням. Ця машинка дійсно подарує емоції, шість триста вона в продажу. Перевірив, лакофарбове. По низам дверок є підкраси, на деяких арочках понизу є підкраси, без Д Т П, е, без пошкоджень, але підкраси ось понизу. Напевно, їх болючі місця цих опелей. Трошки є підкраси. Е, шторочка є. Тут у нас мені сподобалось, що є і, е, запаска, і пінокомпресор, буксировочний крюк. Тобто є бажання, поміняли на запаску, нема бажання, поміняли, е, не знімаючи колесо, відремонтували. Досить цікава моделька, о пе це Line комплектація, білий яскравий колір зі спойлером, з такими накладочками цікавими, це у нас пленка, напевно, да? З пленочкою на фарах. Фари красиві, виглядає супер. Якщо роблять антихром в чорний, то тут у нас зробили антихром в білий. Коротше, унікальна моделька. Залишаю знизу номер власника, зв'язуйтесь, списуйтесь, е, домовляйтесь про тест-драйв. І машинка повністю обслужена, там, е, є акти виконаних робіт, смета по обслуговуванню, там на бешеній сумі, е, гривень. Тож машинка вас не підведе, повністю обслужена, ще й на зимовій гумі. Тож, друзі, е, мерщій на майданчик AutoPOINT і дзвоніть власнику цієї красотки.